Доброго ранку, чудового дня! Хай плещуть долоньки й тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, чудового дня! Бажаєте ви, бажаю і я. Діти, до нас сьогодні на заняття завітала сова мудра голова. Погляньте, що вона з собою принесла. Так, правильно, це книжки. Розгляньте їх обкладинки та скажіть, що це за книжки? Про що в них може розповідатися? Так, діти, це наші українські народні казки. А чому ви так вирішили? Так, тому що ви впізнали героїв із цих казок. Молодці, діти! Діти, сова пропонує пограти в гру, яка називається «Впізнай та назви казку». Будемо показувати ілюстрації до казок, а ви назвете, яка це казка. Тож почнемо. Перше зображення. Так, правильно, це ілюстрація до казки «Колосок». Наступна картинка. Так, це казка «Коза Дереза». А ця картинка до якої казки? Правильно, це ріпка. А як називається ця казочка? Рукавичка. Правильно. А цю казочку ви впізнали? Дійсно, це казочка «Вовк та семеро козенят». А ця казка як називається? Правильно, діти, «Лисичка та журавель». Молодці! Діти, а чому казки називаються народними? Так, тому що автор у них народ. У народних казках розповідається про традиції українського народу, про звичаї. І ці казки передаються із вуст в уста вже багато-багато років. Що таке казка? Казка – це вигадана історія, в якій відбуваються події, які не можуть бути в реальному житті.
В них ми можемо зустріти героїв, яких зовсім не існує у світі. Наприклад, Баба Яга або Змій Горинич. Головні герої у казках можуть бути тварини, які між собою розмовляють, дружать або сваряться, роблять добрі або погані вчинки. Народ їх наділив такими рисами, які притаманні лише людині. У вчинках цих героїв можна побачити самих себе. Кожна казка нас чомусь повчає. Вона має добре завершення. Казка складається із зачину, основної частини та кінцівки. Зачин – це початок казки. Жили-були, жив собі, був собі або одного разу. Потім подія казки розгортається, відбувається щось цікаве, це і є основна частина. І кінець казки нас завжди приводить до розуміння, що добро перемагає зло. Сова пропонує пограти ще в одну гру, яка називається «Знайди казку». Перед вами буде три картинки, але лише одна буде правильною відповіддю. Казка про дику птаху, котра зламала ніжку і жила у бабусі з дідусем. Правильно, це кривенька качечка. Казка про річ, котру загубив дід, та про звірят, котрі її знайшли і жили у ній деякий час. Правильно, це казочка «Рукавичка». Казка про тварину, зроблену із соломи та смоли. Солом'яний бичок. Все правильно. Казка про овоч, котрий змусив попрацювати всіх, навіть мишку. Так, це ріпка. Молодці, діти. Діти, сові дуже сподобалося з вами грати, але вже їй час повертатися додому. Давайте скажемо їй до побачення. Діти, а про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про українські народні казки. А хто є автором української народної казки? Правильно, український народ. Які ми сьогодні казки згадали? Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!